16 на годиннику, час новин на Апострофі. Мене звати Ірина Єрмак і про головні події дня далі у випуску. Росія знищила будівлю Херсонської обласної державної адміністрації. Перед цим повідомляли про пуски керованих авіабомб на Херсон. У мережі з'явилися фото зруйнованої будівлі. Ми вже готуємо кадри до етеру. Нагадаю, вранці окупанти вже били по Херсонській ОВА. Пошкоджені будинки та магазини, які розташовані поряд. Крім того, вщент згоріли автомобілі. Два через авіаудар, на один російські окупанти скинули вибухівку з дрона. Загалом по середмістю прилетіли 4 авіабомби. Також ворог обстрілював з артилерії та дронів. Пошкоджені багатоквартирні будинки, адмінбудівля та навчальні заклади. Постраждали троє людей.
Близько 6 години ранку російські терористи вдарили по середмістю Херсону чотирма керованими авіабомбами, після чого почали обстрілювати місця прильотів з артилерії. Внаслідок обстрілів було пошкоджено три освітні заклади і медичний заклад. Також рятувальники деблокували двері одного з житлових будинків та вивільнили чотирьох людей з-під завалів. Наразі для ліквідації наслідків задіяні всі відповідні служби.
Російські війська завдали масованого удару безпілотниками по Прилуках на Чернігівщині. Унаслідок атаки загинули п'ятеро людей, зокрема однорічна дитина. Ще дев'ятеро місцевих жителів з численними травмами у лікарнях. Серед них п'ятирічна дитина, повідомили в ОВА. Один з ворожих дронів влучив у будинок, де загинула родина місцевого рятувальника. Їхні тіла знайшли під завалами. Під час атаки сталося щонайменше 6 влучань. Масштабний вогонь спалахнув у житловому секторі. Знищені два приватних будинки, два гаражі, господарська споруда та автомобіль.
Перше мимо прилетіло шахед, потім другий чи третій в сусідній дом. Ну, я по звуку почула, мене просто почало все обвалюватися. І ще, ну, з першого чи з другого почало криша обвалюватися. Усе. Я просто розбудила маму, ухватила маму. Ми побігли, думали, що це все не в таких масштабах. І побігли перекривати газ, ну, то есть, щоб не, якщо що, не розлетілось. А я поворачуюсь, а дома, ну, а дом горить просто. І, ну, двері заблокіровані повністю були, бо обвалилося усе. І ходить, ми просто через оці передні окна вистрибнули, нам сусід допоміг.
Російський дрон влучив у будинок у Прилуках, де мешкав начальник місцевої пожежної частини. Загинула його дружина, донька, яка була патрульною поліцейською, та однорічний онук, повідомили в національній поліції. Рятувальник у цей момент разом із колегами гасив пожежі після ударів. На знак скорботи за загиблими внаслідок ворожої атаки у Прилуках 5 та 6 червня оголосили днями жалоби.
У Харкові армія РФ била по житлових будинках шахедами. Ці кадри повітряного нападу опублікував міський голова Ігор Терехов. Атакували спершу ракетою, а згодом дронами. Відомо про 19 постраждалих. Серед травмованих – вагітна жінка та четверо дітей. Вночі ворог спрямував по місту 6 ударних БПЛА. Два з них влучили у багатоповерхівки. В одній з квартир уламки пробили стіни. Частина двигуна шахеда опинилася просто в коридорі. Внаслідок ударів також потрощені фасади кількох будинків, пошкоджені квартири й вибиті шибки. Перед атакою дронів Росія поцілила по цивільному об'єкту ракетою Х-35.
Починаючи з першої години ночі, було застосовано близько 7 ударних БПЛА типу «Герань-2» по Слобідському району міста Харкова. Під ударом виключно багатоповерхова житлова цивільна забудова, тільки багатоповерхові житлові будинки. Пошкоджено близько 10 приватних автомобілів, знищено 3 автомобілі. Також маємо повністю знищену квартиру на 17-му поверсі багатоквартирного житлового будинку.
Ворожі дрони вночі атакували Білгород-Дністровський район на Одещині, розповів керівник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Попередньо росіяни запустили понад 25 безпілотників. Ударів завдали по цивільній інфраструктурі. На місцях обстрілів загасили пожежі. Наразі оглядають місце руйнувань.
Ворог вчергове атакував Одещину. Постраждали об'єкти в Білгород-Дністровському районі. Дитячий центр, один з навчальних закладів, медичний заклад. Всюди спалахнули пожежі, які оперативно ліквідували рятувальники разом з місцевими пожежними командами. На щастя, загиблих та постраждалих немає.
Росіяни знищили важливу інфраструктуру на Одещині, повідомив голова військової адміністрації Олег Кіпер. За його даними, у селище Вишневе окупанти вдарили по ліцею із дошкільним підрозділом, Центру творчості дітей та молоді, а також по медичній амбулаторії. У школі навчалось понад 130 дітей. При закладі також функціонував дитячий садок, у якому виховували 16 малюків. Наразі у дітей канікули, але з 1 вересня їх мають перевести на навчання у сусіднє селище. У знищеній медлабораторії обслуговували жителів трьох прилеглих сіл, а це близько 2,5 тисяч людей. Суперечить духу добросусідських відносин. МЗС України відреагувало на те, що Польща запровадила День пам'яті жертв геноциду, вчиненого ОУН і УПА. До того ж назвала Волинь східними територіями Другої Польської республіки. Відзначатимуть цей день 11 липня. Сейм Польщі пояснив, що в 1939-1946 роках на так звані українські націоналісти нібито скоїли злочин геноциду проти поляків. Наймовірніше, вони кажуть про волинську трагедію.
В Україні заявили, що такий крок несправедливий, грає на руку російській пропаганді та може підірвати партнерство між двома країнами. Українська сторона закликала польських колег утриматися від дій, які можуть посилити напруження. У Росії заявили про підрив залізниці у Воронезькій області. Понад 20 поїздів зупинили через пошкодження однієї з колій на перегоні Євдаково-Сагуни. Постраждалих немає. ФСБ РФ нібито знайшла залишки вибухового пристрою безпосередньо перед поїздом. Росіяни вже кваліфікували цю справу за статтею «Тероризм». Пізніше рух залізницею відкрили. Українські військові уразили російські установки ОТРК «Іскандер». Удар завдали по підрозділу ворожих ракетних військ у Брянській області. Завдяки успішній роботі Збройних сил та Служби безпеки одна російська ракетна пускова установка здетонувала, ще дві з великою ймовірністю зазнали пошкоджень. Саме ця ракетна бригада ворога готувалась завдати удар по одному з українських населених пунктів, ймовірно, по Києву, повідомив Генштаб ЗСУ. Росіяни вербують українців, видаючи себе за СБУ. Про нову тактику російських спецслужб повідомили у Службі безпеки. За їхніми даними, зловмисники розсилають фейкові повістки на допит, а потім телефоном пропонують вирішити питання, але в обмін на виконання небезпечних завдань. Серед них стеження, перевезення невідомих предметів, підпали, навіть виготовлення вибухівки. СБУ наголошує, її працівники ніколи не діють анонімно і не дають сумнівних вказівок.
Цього невідомі особи контактують із громадянином телефоном і пропонують допомогу у закритті кримінального провадження. Щоб вирішити це питання, вони вимагають виконати поставлені ними завдання. Серед них це прослідкувати за переміщеннями якоїсь особи, перенести невідомі предмети з однієї адреси на іншу, зробити грошовий переказ на невідому картку, яка нібито є рахунком для донатів на ЗСУ, або ж навіть придбати необхідні хімічні елементи та виготовити саморобний вибуховий пристрій. Також серед завдань може бути вчинення підпалу авто Сил оборони або адміністративної будівлі і навіть здійснення диверсій і терактів. Під час цих контактів російські куратори також вимагають встановити на телефон шкідливе програмне забезпечення. За допомогою нього вони стежать за власником гаджета. Якщо раніше пріоритетними цілями вербування російських спецслужб були підлітки, то тепер і люди похилого віку. Звертаємо увагу, що Служба безпеки України діє виключно у межах чинного законодавства. Представники СБУ не вимагають встановлення на телефон стороннього програмного забезпечення і в жодному разі не ставлять будь-яких сумнівних завдань. У разі отримання повістки, яка здається підозрілою, або контактів з невідомими людьми, які представляються співробітниками СБУ, звертайтеся до офіційного чат-бота Служби безпеки. Або ж повідомляйте про такі випадки на гарячу лінію СБУ 0 800 501 482.
Боксер Василь Ломаченко оголосив про завершення кар'єри. Про це спортсмен повідомив на своїй сторінці в Інстаграм, яка недоступна в Україні. У зверненні він не згадав про війну в Україні та місцевих вболівальників, але подякував Богу, родині, своїй команді і навіть США. Свій останній бій Ломаченко провів у травні 2024-го. Тоді він здобув титул чемпіона світу за версією IBF, коли виграв бій проти австралійця Джорджа Камбасоса. Відтоді українець не провів жодного поєдинку, відмовившись від боїв до кінця року. Це були всі новини станом на цю мить. За декілька секунд продовжимо аналізувати ситуацію в Україні та світі з експертами на Апостроф День. Не перемикайте. Наш ефір триває. Це «Апостроф День». Мене звати Ірина Єрмак і будемо говорити далі про таке. Росія готує перекидання військ у Придністров'я, заявив прем'єр Молдови Дорін Речан в коментарі Financial Times. За його словами, Москва має намір розмістити там до 10 тисяч солдатів, що, на думку Кишинева, може посилити тиск не лише на Молдову, а й на південно-західну частину України та навіть Румунію, країну-члена НАТО. Водночас технічно Росія не має змоги перекинути війська в регіон через відсутність прямого доступу. Але, як зазначає Речан, Кремль робить ставку на втручання у вересневі вибори в Молдові, аби за допомогою проросійського уряду зміцнити свою військову присутність у регіоні. Про ситуацію з Придністров'ям і про те, що відбувається в Молдові, поговоримо з віце-прем'єр-міністром Республіки Молдова з питань реінтеграції 2019-2020 року Олександром Фленькею. Вас вітаю, пане Олександре.
Здравствуйте.
Росія, за словами прем'єра Молдови, планує перекинути до Придністров'я на секундочку тисячі військових. Чи є дані, хто ці солдати? Це призовники, чи все-таки це контрактники? Та які у них взагалі бойовий досвід і, власне, які наміри? Наскільки серйозну загрозу це становить для Молдови, ну та й, власне, для України?
Нет, ну давайте до того, как говорить по деталям, я думаю, мы даже до них не дойдем, если посмотрим на ситуацию шире и посмотрим на контекст. А контекст в Молдове электоральный. В сентябре пройдут парламентские выборы, и заявление премьер-министра Речана, которое он сделал для Financial Times, следует рассматривать исключительно в предвыборном контексте. Это предвыборное заявление. И политический и электоральный расчет здесь простой. Кто, если не мы, любые, кто не мы, не правящая партия, будет означать открытые ворота для российского вторжения и, собственно, втягивание Молдовы в войну. Это очень сильно и эффективно действует на молдавских избирателей, вообще на молдавский народ. И поэтому рассматривать это нужно исключительно так. И проблема здесь, как я вижу, самая большая проблема в том, что премьер-министр Молдовы, кажется, искренне не понимает, что заявления предвыборного характера на такие темы, как национальная безопасность, они имеют последствия. Ты не можешь просто сделать заявление и считать, что единственные последствия будут электорального характера. Они тебе прибавят пунктов на выборах или наоборот. И вот это плохо, потому что, ну, наверное, стоит пояснить для вашей аудитории, у Молдовы всего лишь две границы с Украиной и с Румынией. И, соответственно, у меня вопрос, а каким образом Россия могла бы... 10 тысяч военных это не 10 и не 100 человек. Их самолетом, одетый в гражданскую одежду, тайно не везешь. На что намекает премьер Молдовы? Украина пропустит 10 тысяч российских военных или Румыния, страна-член НАТО? Безусловно, нет. Другой его аргумент, он как бы, видимо, чувствуя хотя бы даже интуитивно уязвимость этой позиции, другой его аргумент исходил из того, что возможное пророссийское правительство в Молдове, на которое в самом деле Кремль делает ставку, позволит России ввести своих военных. И тут мне хотелось бы порекомендовать премьер-министру Республики Молдова позвонить президенту Зеленскому и спросить, Путин у него спрашивал разрешение в феврале 2022 года, когда ввел 300 тысяч, 300 тысяч, не 10 тысяч военных на территорию Украины. Мне кажется, ответ очевиден, поэтому этот аргумент тоже. И проблема в том, что, кажется, премьер-министр искренне не осознает тяжести возможных последствий таких безответственных заявлений. Это безответственные заявления. Более того, ссылаясь на якобы данные молдавской разведки, он просто дискредитирует Молдавские разведслужбы, у которых я лично лучшего мнения, чем то, как это представляет премьер. Все это в самом деле достойно сожаления, потому что это очень серьезные заявления в контексте, когда рядом, буквально в пару сотни километров от Кишинева, идет война, Одессу бомбят практически каждую ночь, от Одессы до границы Молдовы 60 километров. И в самом деле угроза безопасности для Республики Молдова есть. Но делая вот такие вот безответственные заявления, президент, ну это как в старой сказке про волки-волки. Ты кричишь «волки», потом тебе перестают верить.
Тобто ви стверджуєте, що це може бути політична гра для створення таких от загроз? Ми знаємо, що Кремль вкотре намагається дестабілізувати ситуацію, але навіщо?
Да, Кремль пытается дестабилизировать ситуацию в Молдове политическими средствами, через политических лидеров, политические партии, которые, судя по многим признакам, получают финансирование из Москвы. Но давайте фокусироваться на реальных угрозах, которые есть, а не отвлекать внимание молдавских избирателей и внимание наших европейских партнеров, потому что все-таки заявление было сделано для англоязычной международной прессы, и его очень внимательно, его заметили в Европе и читали. И отвлекать то внимание, которое есть у Молдовы, внимание партнеров, которые не только готовы нам помогать, а оказывают поддержку, в том числе и финансовую, для укрепления обороноспособности нашей страны. И по сути, такими безответственными заявлениями это просто дискредитируешь и обесцениваешь та помощь, которая уже поступила Молдове для укрепления нашей безопасности, и та помощь, которая еще должна поступить, потому что избиратели тогда задаются вопросом, а зачем столько денег на оборону, когда угрозы, от которых будем защищаться, они настолько нелепы. Ну, здесь любой человек, который хоть раз в жизни видел карту, понимает, что 10 тысяч военных в обход Украины или Румынии в Молдову не забросить, независимо от того, кто находится у власти в Кишиневе.
А якщо все ж таки, ну, ми знаємо, що Молдова не вперше стикається з загрозою, з військовою загрозою від Росії, якщо ж все ж таки це станеться, чи готова Молдова захищати себе і співпрацювати з іншими країнами, щоб зупинити російську загрозу з Придністров'я?
Ну, вы знаете, на сегодняшний день национальная армия Молдовы — это порядка 6 тысяч человек. И у национальной армии нету ни одного боевого самолета, ни одного танка. Я, наверное, остановлюсь здесь. Да, были... Ну, окей, еще добавлю, что за последние 2 года, три... Нет, все-таки два. После начала полномасштабного вторжения, где-то еще через год, после того, как евроатлантические партнеры серьезно пересмотрели свои подходы к оказанию военной помощи для Украины, подошла и очередь Молдовы. И за последние года два в плане укрепления противовоздушной обороны Молдовы были сделаны некоторые инвестиции, скажем так. Конечно, Патриоты нам еще никто не давал, но, по крайней мере, новые радары и, по крайней мере, судя, опять же, по той официальной информации, которая есть, дроны, на вооружении Национальной армии Молдовы уже появились дроны. Ну, пожалуй, это как бы единственное из более-менее современных средств ведения войны, которые есть на вооружении Национальной армии Молдовы. Поэтому, я думаю, здесь как бы ситуация самая очевидна. Все. И, в принципе, наверное, тут стоит пояснить, чтобы все это не вызывало лишь ироничную улыбку у ваших зрителей. Понятно, что в Республике Молдова никто никогда серьезно не готовился к войне с Россией, ну просто потому что масштаб стран несопоставим. Ну, 3 миллиона молдаван. Но в качестве реальной постоянной угрозы всегда рассматривалось, собственно, Приднестровье, в котором где-то сопоставимая по численности армия, плюс еще российский контингент. И поэтому, собственно, Национальная армия Молдовы, уровень вооружения, ее количественный состав всегда соотносился с теми военными угрозами, которые были в Приднестровье. И с этой точки зрения, ну еще соотнося, понятно, с молдавским ВВП, с молдавским бюджетом, с этой точки зрения национальная армия была, в принципе, всегда адекватна.
Дякую вам. Сподіваємося, що Росія не наважиться, ну тому що їй точно це буде не на руку, а Україна завжди буде підтримувати Молдову. І це наші брати. Молдавані – це наші брати, а росіяни – ні. Дякую, що доєднуєтесь до нас. Переймаємося за Молдову і сподіваємося, що все буде гаразд. Олександр Фленке, віце-прем'єр-міністр Республіки Молдова з питань реінтеграції 2019-2020 років, був з нами на прямому зв'язку. І я знову запрошую вас до ефіру.
Дякую.
З'явилися нові подробиці про обстріл Херсона. Росіяни вдруге за день вдарили по будівлі обласної військової адміністрації. Вона майже вщент зруйнована. Інформацію щодо потерпілих наразі уточнюють, повідомив начальник ОВА Олександр Прокудін. У мережі вже з'явилися перші кадри. Херсонська адміністрація зруйнована росіянами. Попередньо для повторної атаки росіяни знову застосували авіаційні бомби. У місті пролунали щонайменше 3 вибухи. Перше тет-а-тет. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц прибув з першим офіційним візитом до Вашингтона на зустріч з Дональдом Трампом. Візит триватиме лише 17 годин, але тем для переговорів чимало, повідомляє DW. Серед головного – війна в Україні, нові загрози для НАТО та митні конфлікти між ЄС і США. За інформацією видання, Мерц уже заявив, що їде не як прохач, а з чіткою позицією Європи. Обидва лідери мають дещо спільне – бізнес-досвід і навіть любов до гольфу. Втім, експерти нагадують, Мерц раніше жорстко критикував Трампа. До слова, цього місяця лідери зустрінуться ще двічі на самітах G7 у Канаді та НАТО в Нідерландах.
Про зустріч Мерца з Трампом поговоримо за секунду з Сергієм Стельмахом. Цікаво, до чого вони домовляться, чи любов до гольфа допоможе спонукати Мерца і Трампа теж до співпраці на допомогу Україні. І, можливо, сьогодні Мерц скаже більше, що хотів би сказати, коли віч-на-віч спілкуєшся, звичайно, можна більше домовитись. З одного боку, це всього 17 годин, але ці 17 годин можуть бути дуже потужними і дуже плідними, тому що ми знаємо, що Мерц, він налаштований до нас дуже добре, і сподіваємося, що ця розмова, це спілкування піде нам на користь. А я вже до ефіру доєдную Сергія Стельмаха, доктора історичних наук, професора, головного наукового співробітника Інституту всесвітньої історії НАН України. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас також.
Раді бачити в ефірі. Мерц планує обговорити з Трампом справедливе перемир'я в Україні. От які реальні шанси і що ця ініціатива приведе, реально призведе до конкретних результатів, зважаючи, що це перша зустріч Трампа і Мерца. На що ми можемо сподіватися?
Ну, ви знаєте, це дійсно перша зустріч інавгураційна, тому що вона мала відбутися ще задовго до сьогоднішнього дня, але виявилося, що американська адміністрація не готова, і тому лише зараз якраз відбувається ця зустріч. І це, до речі, перший раз, коли я в прямому ефірі фактично коментую те, що відбувається зараз, тому що за київським часом саме о 16:30 починається ця зустріч. І тут треба сказати, що в Німеччині, судячи за німецькими медіа, дещо нервово ставляться до цієї зустрічі, тому що, як ви пам'ятаєте, у сумнозвісному овальному кабінеті відбувалися доволі неприємні речі. І тому треба сказати, що це так доволі-доволі незвично. І навіть вчора впливова така Süddeutsche Zeitung теж вийшла із такою дуже оригінальною назвою статті, яка називається так: а чи реально це чудовий візит до трирічного хлопчика? Фактично йдеться насамперед про те, що сам президент Сполучених Штатів є достатньо непередбачуваною особою. От, і взагалі, от, тобто, що-небудь говорити про те, яким чином можуть розвиватися ці події під час цієї зустрічі, достатньо складно. Тим паче, що вже сьогодні зранку, от тоді, коли, власне, ну, фактично всі протоколи цієї зустрічі мали бути узгодженими, адміністрація Білого дому зробила сюрприз делегації Німеччині тоді, коли поміняла графік зустрічі. Насамперед, спочатку повинен бути відбутися обід разом із Трампом і Мерцем, а вже після цього, відповідно, прес-конференція для журналістів в овальному кабінеті. Але виявилося, що буде все навпаки. І зараз о 16:30 відбудеться урочиста зустріч, а потім о 16:45 відбудеться прес-конференція в овальному кабінеті Білого дому, і тоді, можливо, відбудеться обід між Мерцем і Трампом. І це для багатьох от німців було поганим знаком, і вони, скажімо так, з величезною такою осторогою очікують результати цієї зустрічі. Ну, а що стосується того, які, скажімо, є плани от, на цю розмову, зокрема в Німеччині, то тут є три основні ключові проблеми, які, власне, Мерц планує обговорити із Трампом. <clears throat> І це перша проблема полягає в тому, що насамперед необхідно обговорити витрати на оборону. І тут Німеччина якраз вже має певні козирі на руках, якщо ми будемо говорити мовою Трампа, тому що якраз Мерц підтримував, і Німеччина прийняла рішення про те, що вони будуть витрачати на оборону 5% внутрішнього валового національного продукту річного. При цьому тут треба одразу сказати, що 3,5% це якраз підуть конкретно на оборонні витрати, а 1,5% на витрати, пов'язані з інфраструктурою самої оборонної промисловості і самої оборони. Так що в даному випадку Мерц може похвалитися тим, що якраз ту вимогу, яку ставив Трамп перед європейськими країнами, збільшити оборонний бюджет, він якраз виконував. Наступний блок питань полягає в тому, що, очевидно, будуть обговорювати штрафні мита. Це дуже болюче питання для Німеччини, тим паче, що, <clears throat> ну, дивіться, практично вчора США підвищили мита на імпорт сталі та алюмінію з 25 до 50%. І йдеться про те, що Сполучені Штати планують взагалі підвищити мита для європейських країн до 50%. Очевидно, Мерц буде намагатися відмовити Трампа від цього кроку, тому що навіть міністр закордонних справ Німеччини сказав, що такі дії Сполучених Штатів Америки, вони насамперед від цього може виграти саме Китай. Ну, я думаю, що третій блок – це те, про що ви говорили, це загарбницька війна Росії проти України. І тут, я думаю, буде дуже складно, точно так же, як і з тарифами, точно так же і з цим питанням.
Оскільки ми розуміємо, що попри те, що Мерц приєднався до коаліції рішучих, але все-таки переконати адміністрацію Трампа стати на бік цієї коаліції поки що не вдається. Останні дії, останні заяви з боку адміністрації Трампа, вони якраз свідчать про те, що або ж адміністрація в Білому домі намагається уникнути активної участі в тому, щоб подолати, ну, хоча б дипломатичними кроками, але натиснути на Росію, яка є загарбником у цій війні. Ну, так що, скажімо так, достатньо складний є блок питань, які Мерц буде обговорювати із Трампом. Але я хочу сказати, що, ну, скажімо, особисто у мене очікування є доволі стримані. І тут я якраз підтримую точку зору доволі відомої німецького політика Марії Агнес Штрак-Циммерман. Вона достатньо добре відома в Україні, тому що вона завжди підтримувала протягом років війни Україну і приїжджала сюди, і була одним із таких яструбів у колишньому Бундестазі. Зараз вона в Європарламенті. Вона також дуже-дуже стримано оцінює результати цієї поїздки.
Хоч стримано, але будемо все ж таки не полишати оптимізм, що все ж таки, як кажуть, Мерц замовить за нас слівце. І сподіваємося, що це буде плідна розмова для нас. Ви казали, що ви вперше коментуєте цю тему. Я ж вас запрошую прокоментувати її ще раз, тому що я думаю, що після візиту буде багато деталей вже більш відомо, і ми зможемо їх з вами обговорити. Пане Сергій, дуже вітаю, що долучились. Дуже дякую, що долучилися. Для наших глядачів. Нагадую, з нами був Сергій Стельмах, доктор історичних наук, професор, головний науковий співробітник Інституту всесвітньої історії НАН України. Дуже дякую.
І вам дякую.